Сьогодні небо теж чисто. Кстати, сьогодні поїхав там, з'їздив в магазин, пару позицій купив. Смерділо так, мама не горюй, опять, наверное, Макухівське звалище горить і сморідом заполонило все. Та й писав мені підписник теж в коментах, що сморід оцей, нічого не видно. Так що хорошо, що ми вчора з вами з'їздили на Білу Альтанку. Вчора було бомбезно там. Ну, я думаю, ще ми весною, ой, весною, осінню попадемо. А ми таки можемо і зимою. Коль будет все ок. Кстати, я їду сейчас без насоса, розслабив батони. Без насоса, без этой, як її, камери запасної. Отут, конечно, неприємно буде пробити колесо, прикиньте. Мені ще назад, що туди ще пхнуть нормально. Минут 15 точно. В городі попроще пробитися. А я скільки тут проїздив за все время, то тут нормально завжди. Надо подивитися всі тросики, там ніде нічого не торчить, бо таке ощущення, що за спицю цепляю. Як педалі, що саме інтересно, перестаю крутити, чую цей звук. Я забуваю глянути. Ще треба вичислити, за яке колесо, якщо за колесо. Ого. Що то в лоб валило мене. Какой-то полосатый мух. Так, що в нас? 10 минут п'ятої. Нормально. Сейчас, конечно, рано темніє. Що я сейчас заїду в маркетоп, возьму пару літрів пива, приїду, розпалю кострик, пожарю ту рибу і все. Моя місія закончена.
Саме погано пертись потім по темноті домой. Ну, я два фонаря зарядив. Один собі, один мадмуазель. Так що я думаю, поїдемо бур'янами. Ох, він начадив. Зараз ми підождемо, поки він это. У мене поки пилюка. Зараз такий добрий день. Майор такий-то. Пред'явіть. Кстати, дрова. Не пойму, абрикоси чи що. Мілковаті, ну не на один шашлик. Тільки жарить треба тут, щоб не тягати. Так, все. Дякую за внимание. Та щоб не хавати їхню хуйню. І так сьогодні надихався. Даже задувало чуть-чуть. Ну, не сильно, конечно, но якийсь запашок в кімнаті був. А вийшов на вулицю сразу, думаю, що то не то, де то хто-то листя подпалив, а воно возле тебе по всіх половках. Короче, нормально тхнуло. Друзі, не забувайте ставити клас, ставити лайк. Хто не підписався, можете підписатися. Якщо вам така цікава тема. І ще ніколи не просив там дзвіночок, він же колокольчик, нажать, і вам буде сповіщення, що вийшов відос, мій ролик. Кстати, ніколи в житті роли не брешу, раз їв. Родичка готувала домашні, а покупних ніколи не їв. Ну, я, короче, тоді і не поняв ні вкуса, нічого. Бо роли були під горілку. Все я собираюся колись купити. Я там дивлюся. О, во, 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 во. Все, ми вже на шостака. Короче, дивлюся відоси, як заказують ці роли. Так, починається асфальт. Ну тут такий крутий підйом. Ой, хто не бачив, подивіться. А так подивіться, якщо без стрілки, вроді нормально стоять. Протектори чи які там. Покришки незаметно. Давайте без рук.
А, в принципі, руки ж в камеру не попадають. То як на грудакові камера висить, тоді видно мої руки і руль з руля. А так нормально. Кстати, скільки ми вже з вами разом? 26 хвилин. Один ролик получиться на 20 хвилин, а другий коротенький. Хвилина 15. Фух. Наверно, і на ту гору піднімемося. Не буду я там рвати жили. Так, надо зимой щось рішать, брати в розсрочку. І бажано на багато місяців електрокомплект на велосипед устанавливати. Та й буде, не буде тоді горя. Це ще я цей домик помню. Ще фундамент сам був, нічого не було. Це давно було, кстати. Там будемо приїжджати в такі модні апартаменти, таку віллу. Багато. Та мені казали, що то бывший прокурор или настоящий. Вроде казали бывший. І, короче, в нього там така в прихожій пугало сови. І оце ви до нього ворота як дзвоните, вона там валає, прикиньте. Ну, такий дзвонок шикардосний. Бачите, отсюда видно його домик. Чи підождіть, це не він, щоб я не набрехав. Хай підійдемо ближе. Тут, кстати, багато заброшених хатин, вони вже деревами позаростали. Так, ми по вулиці Жовтневій. Тут, кстати, в Супруновці є частні сектори, продаються. Ну, дуже заламлюють ціну. Так, ліворуч це не він. Це построїлись люди. А ось бачите, видно по забору. Камери на угли дома. Оце його апартаменти. Ну, домик ми його бачили здалеку.
Така огромна територія, як такий забор. Тут, мабуть, забор більше стоїть, чим в когось частный сектор. Тільки так не перелізеш, треба з собою стремяночку мати. А з цієї сторони, та він по всій, почти. Почти по всьому периметру мощний забор. Там он чуть-чуть тільки доточено. Що, летимо вниз? Вау! Якби була краща дорога, я б і тормоза не это. Ну, короче, не тормозив би. О! Аж камеру чуть-чуть загнула наперед. Ой, назад ось. Не хочу крутить. Давайте пройдемося. Подихаємо свіжим повітрям супрунівським. Бачите, ми з Шостаків плавно спустилися в Супрунівку. Якщо пізно повернемося, можливо, ці дві частини ночі з'єднати і викласти одним роликом зранку. Коротше, подивимося, як це воно буде. Тут 300 метрів, в принципі, вже маркетоп, де ми з вами попрощаємося. Вам всім тихої наступної неділі і мирного неба всім бажаю. А воно що ще хуже стало. Щось мої побажання не катять. Фу, вроді не спішив, а таке вже підпотів. Кстати, вітра нема вообще і жарко. Наверно, днем, наверное, 22, 23 чи 24, а може більше було.
Так. Вот педалі не кручу. Нічого вроді і не это. То може мене глючить. Короче, щось застряло в тормозной колодці, надо прочистити чи листочок, чи камушок. Може, це тормозний диск черкає на задньому колесі. Ну, короче. Фу, як мені жарко. А такий викупався, думаєш, щоб свіженький такий був, приїхав. Кстати, неділю пива не пив після того зальоту. На роботі я після того ж не употребляв. І, кстати, кожен день після того ми з вами були на велопрогулянках. Тобто не було такого, щоб я там умирав, лежав вдома, забив на все. Ні, ми з вами каталися. І все було на норм. Це спустя неділю поп'ю пивка з рибкою на гриль. Я думаю, обалденно. Везде вже все тут повідстраювалося. Там, де був людей прильот Супрунівки. Кроме цього двохетажної цієї общаги. Ось бачите, яка вона. Все зашито, але ніхто нічого не робить. Криша не робиться, нічого не робиться. А всі сусіди. О, зараз ми маркетоп з тієї сторони зайдемо. Всі сусідні будинки. А, там он ще теж. Ой, бачите. Збрехав, не все так просто. Всі сусідні ще дома. Бачите, русня, що яке страхіття нанесло людям. Тут же багато людей жило. Де вони щось всі, може, по родичах. Сусідні домики почти відстроїлись. Я думаю, до зими вони всі розпетляються. А оце цікаво, виділили гроші на цю двохетажку, чи ніхто не виділяв. Ну, коротше, вона як була, так і осталася. Тільки позашивали вікна, щоб, найно, не лазили в квартирі.
А якщо висить кондиціонер, то я думаю, і ремонтик був там более-менее нормальний. Просто ти ж не будеш там хату без ремонту якусь опа-опа, що банда. Кондиціонер вішать. Ну я, в принципі, так думаю. А там я не знаю. Тобто, я думаю, багатенько сімей. Я знаю, що і в школу спочатку это розселили, а потім, мабуть, всі по родичах десь пороз'їжджалися. А як нема родичів? Це десь знімати надо, щоб знімати, надо по-любому працювати. Ну, коротше, так, мадемуазель казала, тут ями полатали. Вроді да. Так що, друзі, я приїхав на місце свого призначення. Давайте. Всім гарного, хотів сказати, дня, але вже вечір. Коротше, всім гарної наступної неділі. Побачимося.
Вань, Давид, быстрее, она рядом. Сзади, сзади, подивись.